Ви вже зробили тест Д Н К? А що мені це дасть, відразу запитаєте ви. Якщо коротко, то ви зможете знайти родичів, не виключено, що дуже близьких, з'ясувати, звідки походять ваші предки, та отримати багато іншої цікавої, а подекуди сенсаційної інформації про себе і свою родину. Вітаю! Мене звати Ярослав Сумишин. Я займаюся родознавством і вивчаю наше минуле. Отже, сьогодні розглянемо, навіщо робити тест Д Н К. А я на конкретних прикладах розповім, що очікувати від такого експерименту. Поїхали! Перше. Тест Д Н К майже із стовідсотковою точністю вкаже на вашу кровну спорідненість з найближчими родичами – батьком, матір'ю, дідами, бабами, братами і сестрами. У переважної більшості людей цей аспект не викликає жодних сумнівів. Але, як показує практика, трапляються випадки, коли тест Д Н К заперечує біологічну спорідненість між членами родини. Або, іншими словами, хтось із ваших близьких, батько, мати, брат, сестра, дід чи баба, як би ви їх не любили, не є вашими біологічними родичами. Особисто мій тест несподіванкою не став. Я маю зі своїми батьками близько п'ятдесят відсотків спільної Д Н К, що чітко вказано в результатах лабораторного дослідження. Це класика, так має бути, якщо йдеться про ваших біологічних батьків. Помітили, я спеціально не вживаю специфічні терміни на кшталт сантиморгани, щоб вас не заплутувати. Якщо у вас виникне інтерес до Д Н К-генеалогії, ви поступово зі всім розберетеся. Аналогічні проценти фігурують у даних мого сина. Тут теж п'ятдесят відсотків спільної Д Н К. Якщо взяти результати сина, то вони вказують на таку ж спорідненість з його матір'ю, тобто моєю дружиною, і відповідно зі мною. А ось з дідами-бабами в нього спільної Д Н К в межах двадцяти п'яти відсотків, що теж відповідає класичним нормам. Отже, у моїй родині все зійшлося, тобто мої батьки і син насправді є моїми кревними. Але ситуації бувають різними. Якщо у вас виникли якісь сумніви щодо спорідненості між близькими родичами, або ви хочете знайти своїх біологічних батьків, братів чи сестер, то Д Н К-тест якраз те, що вам треба. Ви або підтвердите кревну спорідненість, або пересвідчитесь у протилежному. Крім того, у разі другого варіанту ви отримаєте шанс знайти своїх біологічних близьких родичів, якщо вони теж зробили Д Н К-тест у будь-якому куточку земної кулі.
Друзі, YouTube канал функціонує за підтримки Центру вивчення генеалогії "Пращур". Хочете дізнатися про своїх предків? Звертайтеся до професіоналів. Переходьте на офіційний сайт компанії. Посилання залишу в описі до цього відео. Ідемо далі. Друге. Крім близьких родичів, платформа, на якій ви зробите тест, запропонує вам ознайомитися із даними тисяч осіб, які зробили тест і мають з вами спорідненість. Буде зазначено, що це ваші чотири, п'ять, шість юрідні брати і сестри. До такого визначення треба ставитися скептично, але переважна більшість цих людей справді має з вами біологічну спорідненість, правда, на більш далекій, скажімо так, родовій дистанції. Насамперед треба дивитися збіги понад одного відсотка спільної Д Н К. Проаналізувавши таких співпаденців, мені вдалося виокремити декількох осіб і документально підтвердити з ними кревну спорідненість, про що я вже розповідав у попередніх відео. Так ось, виявилося, що така собі Оксана з Бельгії мала прізвище, яке здавна належало роду, що проживав в одному селі з моїми предками. Після того, як я отримав від Оксани додаткову інформацію, я документально встановив нашого спільного предка, зокрема пра-пра-пра-прадіда Пантелеймона Качуровського, який жив у селі Водички Проскурівського повіту. Він народився двадцять третього липня тисяча вісімсот першого року, тобто Оксана є моєю шестиюрідною сестрою. За аналогічною схемою мені вдалося встановити семиюрідного брата свого батька. У них теж був збіг одна ціла одна десята відсотка спільної Д Н К. Пана Олександра я знав особисто, але не як родича, а вихідця з того ж самого села, що і батько. Натомість тест показав, що Олександр і батько мають спільного пра-пра-пра-прадіда Івана Огродника, котрий на початку дев'ятнадцятого століття служив садівником у маєтку землевласника Вільгельма Залецького в тих же Водичках. І нарешті третій аспект, який для більшості людей є найцікавішим результатом Д Н К-тесту – це етнічне походження. Правда, в даному випадку термін етнічне походження не зовсім коректний, бо йдеться радше про те, яким регіонам світу найбільш притаманна ваша Д Н К. Або іншими словами, доцільно говорити, з яких регіонів нашої планети походять ваші предки. Дивимось на мій результат. Мої предки європейці, причому в процентному співвідношенні це виглядає так. Східна Європа близько шістдесят відсотків, Балкани двадцять два відсотки і Балтія вісімнадцять відсотків.
То треба зазначити, що такі поліетнічні результати не лише у мене. У кожного з нас є гени багатьох етносів. Тобто так звана чистота крові – це міф, і в цьому дуже легко пересвідчитися, зробивши тест Д Н К. А національність, про яку ми звикли говорити, це скоріш ідентичність, сформована відповідно до мовного і культурно-ментального середовища. Ба більше, мої результати свідчать, що мої предки були свідками, а також безпосередніми учасниками глобальних історичних процесів. Зокрема, мої високі відсотки походження з територій країн Балтії, Балкан, Польщі тощо опосередковано підтверджують той факт, що я виходець із Поділля. Адже в першій половині сімнадцятого століття в цей регіон, який був спустошений у період руїни, заселили сотні тисяч переселенців з інших місць Європи. Всі ці результати чекають на вас, якщо ви зробите аутосомний тест Д Н К. Запам'ятайте, саме так він називається. Підсумуємо. В разі такого лабораторного дослідження, перше, ви отримаєте підтвердження або спростування біологічної спорідненості зі своїми найближчими родичами і можливість віднайти таких кревних серед мільйонів людей на планеті Земля, які теж зробили тест. Друге, ви зможете відшукати далеких родичів, котрі в тому числі проживають в інших країнах, причому вже не одне покоління. І третє, тест Д Н К дозволить вам дослідити, звідки походять ваші предки, з якого регіону Європи чи світу, або іншими словами довідатися своє етнічне походження. Д Н К-тести не обмежуються аутосомним. Це найбільш популярний і затребуваний вид дослідження. Ще є так звані Y-ДНК-тести і мітохондріальні тести. Перший досліджує варіацію Y-хромосоми, яка передається лише від батька до сина. Таке тестування використовують, щоб зрозуміти спадковість суто по чоловічій лінії. Тест можуть пройти лише чоловіки. Y-ДНК-тести часто використовують, щоб зрозуміти, наскільки споріднені дві родини, які мають одне й те саме прізвище. Мітохондріальний тест підходить для обох статей. Він надає інформацію про прямих пращурів по материнській лінії. Але мітохондріальні і Y-ДНК-тести вже більш складні і викликають, як правило, зацікавленість на наступній стадії інтересу до Д Н К-генеалогії. Отже, для початку треба зробити аутосомний тест, який проаналізує аутосоми вашої Д Н К, тобто нестатеві хромосоми, однакові як для чоловіків, так і для жінок.
Назву дві компанії, які проводять такі тести. Це MyHeritage і FamilyTreeDNA. В описі залишу посилання. Заходьте на якийсь із цих сайтів, там є покрокові інструкції, що треба робити. Таке задоволення, а саме аутосомний тест ДНК, коштує менше ста доларів. Треба слідкувати за пропозиціями. Компанії постійно оголошують якісь скидки, тому можна вкластися і вдвічі меншу суму. Як це працює? Для тестування ви робите замовлення і до вас прийде пакування з двома пробірками та двома ватними паличками. Одна паличка для однієї щоки треба пошкрябати з внутрішньої сторони, а друга для іншої. Потім головки ватних паличок поміщаються в спеціальний розчин і надсилаються. Результати з'являються на сайті компанії орієнтовно через місяць після тестування. Друзі, ну що, надумали зробити перший аутосомний тест? Чи у вас вже є такий досвід? Пишіть в коментарях, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, що є запорукою просування цього та інших відео. Також ставайте патронами проєкту «Хроніки генеалога», підтримайте мою роботу. Завдяки вашій протекції ми зможемо розвивати українськомовний контент разом і досліджувати наше минуле. Крім того, приєднуйтеся до телеграм-каналу «Хроніки генеалога», щоб бачити всі новинки мого проєкту. Переходьте за посиланням в описі до цього відео або ось тут, за ку ар кодом. До зустрічі! Па-па!